Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Я бабуня Солодуня. Я живу в селі та маю свій город та сад. Там ростуть овочі та фрукти. Ходімо зі мною, я покажу. Подивіться, я назбирала у кошик овочів, а яких саме, відгадайте про них загадки. Як овоч називається? В землі вона ховається, руденька наче лиска, вгорі зелена кіска. Морква. Гичку я маю, неначе чубар, і шаровари червоні, як жар. З виду я також нічого козак, радую око столовий буряк. Овоч цей жовтогарячий, він кругленький, наче м'ячик. Зварить кашу нам смачненьку, з нього до обіду ненька. Гарбуз. Він червоний та не мак, у городі не буряк. Соковитий цей сіньор. Що це, діти? Помідор. І солоним, і свіженьким овоч люблять зелененький, а росте він на грядках у колюченьких листках. Огірок. Навесні ми у землицю посадили диво птицю, а вона в своє гніздечко нанесла аж 100 яєчок. Картопля. Сидить на грядках, в семи сорочках, на всіх нарікає, усім допікає. Сердита бабуля, а зветься цибуля. Я вдягнула навмання купу різного вбрання, в борщ кладуть мене немарно, я і кисла теж смакую гарно. Капуста. Діти, давайте пригадаємо, що було у кошику. Морква, буряк, гарбуз, помідор, огірок, картопля, цибуля, капуста. Це овочі.
Вітаю вас, діти! Вам потрібно знайти четвертий зайвий. Будьте уважні. Це може бути овоч, фрукт або ягода. Всі готові? Починаємо! Що зайве? Здогадалися? Так, кукурудза, тому що це овоч. Що зайве?
Так, апельсин, тому що це фрукт. Що зайве? Хто уважний? Полуниця, тому що це ягода. Що зайве? Здогадалися? Так, помідор, тому що це овоч. Що зайве? Будьте уважні. Так, огірок, тому що це овоч. Що зайве? Хто уважний? Так, груша, тому що це фрукт. Що зайве? Здогадалися? Буряк, тому що це овоч. Граємо далі. Що зайве? Хто уважний? Це слива, тому що це фрукт. Що зайве? Будьте уважними. Так, яблуко, тому що це фрукт. Що зайве? Будьте уважні.